Подайте одночлен шість б в третьому степені і c в третьому степені у вигляді А добутку двох одночленів стандартного вигляду. І так, шість б в третьому, c в третьому степені треба подати у вигляді добутку двох одночленів стандартного вигляду. Ну, нехай коефіцієнт шість ділиться на два, нехай один коефіцієнт буде два, ну і bc просто. Тоді другий одночлен шість ділимо на два, три, b куб ділимо на b, b квадрат, c куб ділимо на c, c квадрат. Ось ми і подали одночлен шість б куб c куб у вигляді добутку двох одночленів стандартного виду. Завдання Б. Добутку двох одночленів, один з яких є два б квадрат c квадрат. Тобто шість б куб c куб дорівнює перший множник два б квадрат c квадрат. Щоб знайти другий множник, потрібно добуток поділити на перший множник. шість на два – три. B куб ділимо на b квадрат. При діленні показники віднімаються, буде просто b в першому степені або b. С куб поділити на c квадрат, три відняти два, один. Це в першому степені просто c. Так, шість б куб c куб дорівнює один із множників шість б c. шість б c. Щоб знайти другий множник, потрібно добуток поділити на перший множник. шість на шість одиничку, як коефіцієнт не пишемо. B куб поділити на b, це буде b, три відняти один в другому степені. С куб поділити на c, c квадрат. Так, і подати, якщо один із множників є мінус три б c куб. Тоді, щоб знайти другий множник, потрібно поділити. шість поділимо на мінус три, матимемо мінус два. B куб поділити на b, три відняти один, два, b в квадраті. С куб поділити на c куб, це буде c в нульовому степені одиничка. Тобто просто мінус два b квадрат.